Відвідати найближчий дитячий майданчик – чудове дозвілля серед тих небагатьох радощів, які сьогодні доступні українським дітям, особливо в сільській місцевості. У селі Першотравневе Визирської громади в період бурхливих передвиборчих кампаній, котрі накочували одна за одною останні кілька років, дитячих майданчиків побільшало, згадує місцевий староста Василь Хміленко.
У передвиборах всі команди робили. Є нормальні майданчики, які на сьогоднішній день працюють, їх підтримують незалежно від того, хто їх робив. Це для наших дітей робилося, ми розуміємо, що це не потрібно, щоб вони були. І діти на сьогоднішній день там граються, ми їх підтримуємо в нормальному стані, і ремонтуємо, і батьки приходять, допомагають, і розуміють, що дітям потрібно десь відпочивати.
Тому будь-яке пошкодження дитячого майданчика, та ще й зловмисне, болем відгукується в серці місцевих жителів, зокрема сьогодні, коли в Україні триває війна. Мав місце такий випадок у середині літа на вулиці Шкільній.
Діти, які рядом там проживають, вийшли, побачили розвалені, пописані там всякими словами непристойними пописані ті надписи. Вони прийшли, батьки з дітьми, і почали ремонтувати ті своїми силами. Почали мити, вигрібати. Робітники, робітники комунального господарства прийшли також з сварювальними апаратами, тому що там по-живому, там метал, ламали метал. Тому приходиться ремонтувати, тому що ну, дійсно ми розуміємо, що потрібно якось дітям десь гратися. І приємно те, що діти приходили своїми батьками, своїми силами, вони ремонтували, на жаль, те, що робили, поламали другі. Тому що ну, я розумію, що це дуже-дуже важко на це дивитися.
Вероніка, мешканка Першотравневого, була свідком тих подій.
І взялися за гойдалку і, так скажемо, вона трішки звалилася. А діти допомагали в цьому разом з батьками. Вони, наприклад, поки батьки ладнали гойдалку, діти збирали, також тут було дуже багато сміття, і допомогли діти все зібрати.
З іншого краю села мешканці єдиного у Першотравневому чотириповерхового будинку зібралися і всі разом упорядкували та пофарбували свій дитячий майданчик. Цим ініціативним жителям старостат виділив фарбу.
Це дочка організувала так все, всіх быстренько, раз, два. Мама моя теж подмогла, Василий Іванович нам поміг. Всі потрошки, і так хорошо. Я говорю, з миру по нитки буде рубашка.
Ну, они красили сначала карусель, потом, к- потом качели, а потом горку, потом турники.
На думку старости Василя Хміленка, сьогодні, коли в країні на роботи з капітального будівництва не виділяються кошти, такі ініціативи місцевих жителів дуже допомагають насамперед самим селянам жити у гідних умовах.
Молодь зібралась в центрі села з ідеєю відновити волейбольну, зробити волейбольну площадку. Ми з радістю на це відгукнулися, те, що в наших силах там ми дали матеріали кое-які, і ми поговорили з головою, з Валерієм Володимировичем, він сказав, що давайте купимо, знайдемо гроші, купимо волейбольну сітку, якщо потрібно, що там потрібно, ми готові допомогти молоді. Так що вони проявили ініціативу, ми її підтримали.
У дві тисячі двадцять першому році Першотравневе за підсумками обласного конкурсу з благоустрою отримала друге місце та премію у триста тисяч гривень. Хоча гроші ще не надійшли, староста Василь Хміленко впевнений, що найкращим їх застосуванням буде встановлення нових добротних дитячих майданчиків по селах Першотравневого старостату.